Ну що, всім привіт. Отака от кавулька з АТБ. Щось взяв її менше 20 гривень. Дріпс такий. І ось стало цікаво мені, думаю, може буде цікаво вам. Що воно себе представляє, вже інструкцію прочитав. Так що треба заварювати. І дата виробництва, Київ, Україна. Короче, 100% арабіка. Ground coffee, то есть приземлений такий, земляний. Шучу. Чи як шуткую. Поїхали далі. Так, ну відкрили, конструкція дуже навіть зрозуміла. Але що по аромату? А аромат хіровий, я вам скажу. Ну, він просто пахне несвіжою кавою, яка вже протухла трохи. Ось і все. Ну, подивимося, що на смак, тому що мало ли. Хоча, знаєте, може і не протухла, може це такий аромат самої кави, тому що тут не написано, просто 100% арабіка. А що за кава, який вкусовий профіль, ну, взагалі ніякої інформації, просто арабіка і все. Так, закріпили, готуємо строго за інструкцією, щоб потім не сказали, що я якусь хуйню просто наварив і тому воно херово. А на самому, ну, а в дійсності, що це прям просто бімба, а не кава. Так, ну, короче, первое, 90-95 мл воды. Сейчас замочим ее чуть-чуть. Так вот, поехали. Аккуратненько. Я бы, конечно, чуть по-другому робив, но окей. Все. Четко. Почти. Следующим пунктом буде 120-150 води пролити, ну, за декілька підходів, короче. Да, температуру я використовую води чуть менше, ніж 100 градусів, там 95-96. Ось, ну, може трохи менше, бо вже стоїть, остиває. Так, ну я ближче зробив до 150, другий залив, тому що я розумію, що це щось на кшталт Бразилії, там я таку більш горіхову каву не сильно полюбляю, мені подобаються більш ягідні аромати. Ось. Тому трохи розбавив більше. Подивимося, що далі. Так, я трохи перелив, щоб більш швидше остило, не люблю гарячий фільтр. Тому треба дати йому трохи подихати, щоб розкрився аромат. Все як Все як повинно бути, знаєте. Ось тому трошки зачекаю, у вас це пройде декілька секунд і все, погнали куштувати. Ось, якщо ви так спитаєте мене, що я взагалі п'ю вдома, вдома в мене на фільтрики стоїть Руанда, що часто беру Бурундію, Колумбію, ось таке. Так, ну я декілька ковтків вже зробив. Що я можу сказати? Кислинки майже не відчувається. По смаку більш такий горіховий, какао. Ягід поки що не відчуваю ще. Зараз попробую, може щось. Ні, ну така мінімальна-мінімальна кислинка є, щось є таке. Але, ну я би не сказав, що прям, ну, може це для тих, хто робусту п'є постійно, буде прям норм, він буде відчувати кислинку в достатній кількості. А так поки що, ну, кава ця трохи пустувата. Мені кажеться, проблема в тому, що вона, ну, взагалі не свіжа і вона просто на смак, як знаєте, є в банку висипав мелену каву, вона постояла місяць і потім таким, ну, вже пованює. Ну, оце ось такий аромат цієї кави. Якихось ягідних смаків я там не відчув. Ну, і взагалі, ну, така посередня кава, скажімо так, не погана. Якщо вибирати між розчинною і цією, то я б, напевно, все ж таки бабахнув би краще цього фільтрика. А все одно, натуральна кава – це натуральна кава. Проте, якщо ви такий естет, то задоволення ви навряд чи відчуєте. Ось проблема, мені здається, це в свіжості. Хоча, якщо знаєте, якщо ви пішли десь на природу з пацанами в палатці, там сіли, заварили, водичку нагріли на кострі, то це вже, знаєте, інші емоції можуть бути. Тут уже навіть якість кави не сильно грає. Тому, в принципі, як походний варіант, може і має право на існування. Вона недорога, теж плюс, зовсім така недорога. Хоча, я ж кажу, є проблеми в смаку. Ось, дякую, такі мої думки з приводу цієї кави за АТБ.